Унікальна виставка робіт Пабло Пікассо у Національному музеї у Варшаві. Графіка, ілюстрації та кераміка, створені в різні періоди життя митця, дають змогу побачити його творчий шлях у всій багатогранності. Експозиція поділена на чотири частини: погляд Пікассо на красу, його захоплення міфологією, фауни, кентавра, божества, інноваційні керамічні роботи, що змінили світ мистецтва, польські мотиви в творчості художника, включно з роботами, подарованими Польщі. Відкрити для себе нового Пікассо, майстра багатьох стилів і форм. Ну і, звичайно, зробіть декілька фото на згадку. Не забудьте підписатись на канал, тут багато цікавого. Хай щастить!